Набагато простіше створювати проблеми, а не їх вирішувати. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 17 грудня, вівторок. І вівторок на моєму каналі ви можете подивитися програму «Вівторок подумай разів 40». Сьогодні в програмі «Вівторок подумай разів 40», щоб ми подумали з вами, чи думає чинна українська влада те, що вона робить, і те, що вона там заявляє. Ну, зокрема, я хочу сьогодні поговорити про ситуацію у взаємовідносинами України з Угорщиною. Безумовно, що в нас дуже непрості насправді відносини з Угорщиною. І ці проблеми, які вони там претендують на якісь свої забаганки у Закарпатті, щось там якусь автономію ніби хочуть робити, це використовує також Угорщина і свої можливості щодо блокування і руху України до членства в НАТО, і в Європейський Союз. Ми все це добре пам'ятаємо, навіть от блокували довго і надання фінансової допомоги Україні. Все це дійсно так, все це робиться. Але от на минулому тижні міністр закордонних справ Угорщини Сійярто заявив, що Україна, Володимир Зеленський, не прийняв, відхилив пропозицію телефонної розмови з прем'єр-міністром України, з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. І пам'ятаємо, як його була, до речі, і реакція щодо того, що був дзвінок на минулому тижні Орбана Путіну. Зеленський достатньо так різко відреагував, заявив, що він би хай би ще позвонив там Асаду, так, Башару Асаду. Я думаю, що це, ну, не зовсім, м'яко кажучи, правильна позиція і публічні дії, і заяви. В дипломатії не можна говорити дуже часто «ні», «не буду», «не хочу». У нас ті проблеми, які є з Угорщиною, їх треба вирішувати. І такими заявами, відмовами, ну, це точно не сприяє вирішенню цих проблем. Навпаки, вони тільки поглиблюються і створюються ще більше нових проблем. Зараз взаємостосунки особисті, я так розумію, між Володимиром Зеленським і Орбаном, ну, навряд чи покращилися після таких заяв і відмови поговорити телефоном з Орбаном. Хочу нагадати всім, що Орбан був у Флориді, зустрічався з президентом, обраним президентом Дональдом Трампом, який 20 січня вже буде президентом після інаугурації. Він дійсно говорив із телефоном із Путіним. Потім він літав в Туреччину і зустрічався з Реджепом Ердоганом, президентом Туреччини. Також говорив, до речі, щодо мирних якихось своїх ініціатив, вони це називають мирною ініціативою. Це ще влітку він починав ці всі свої вояжі, ми також все це дуже добре пам'ятаємо. Але я хочу також нагадати, що і був час в цьому році, коли Володимир Зеленський дуже хотів зустрітися з Віктором Орбаном і говорили, що це дуже важливо для України. То що змінилося? Що тепер це не важливо для України, щоб в нас не було нових проблем і якось намагатися вирішувати вже існуючі проблеми, враховуючи, знову ж хочу наголосити, на хороших дружніх стосунках Орбана із Трампом. Тобто ми зараз отримали ще один голос, який буде нашіптувати Трампу, що не дуже треба так і перейматися проблемами, питаннями України, бо вона сама цього не хоче. Тобто так, він би не став нашим другом, це абсолютно очевидно. Але навіщо давати йому, ну, додаткові стимули для того, щоб він не був нашим другом, я цього насправді не розумію, цю ситуацію. Бо всі ці мирні ініціативи, про які зараз говориться, так, про які зараз заявляється, вони так чи інакше, ну, з 20 січня будуть для нас більш-менш зрозумілими і в який спосіб будуть намагатися Україну, ну, я не знаю, там, примусити, чи якось переконати, погодитися, не погодитися на якісь перемовини. Ну, поки що Росія заявляє, що вони не хочуть ніяких перемовин. Більше того, вчора там була така відеонарада в Міноборони Російської Федерації, міністр оборони Білоусов, він там заявив, що в 2025 році, чотири області мають бути захоплені. Росія захопить чотири області. Ну, Донецька, Луганська, Запорізька і Херсонська. Тобто одних же така конкретна ця от мета. Але питання, знову ж, навіть не тільки в мирних якихось ініціативах Орбана, питання і в допомозі, яку надає Україні Захід, зокрема і США. Тобто, знову ж, той же Орбан може там шептати на вухо тому Дональду Трампу, який, ну, достатньо таку цікаву позицію займає. Поки що для нас вона до кінця не зрозуміла, бо в інтерв'ю Time він сказав, що він нам не залишить Україну, бо це інструмент примусити Путіна сісти за стіл перемовин. А з другої сторони він сказав, що він проти цих ударів ракетних американськими ракетами вглиб території Росії. Ну от, Орбан також проти всього цього, от і він буде ще йому це допомагати, переконати, щоб він скасував це рішення Байдена. Тобто ми в такий спосіб робимо собі тільки гірше. Я маю не ми, а чинна влада, в даному випадку ми говоримо про заяві і дії Володимира Зеленського.
Питання допомоги ще стосується і Європейського Союзу, і НАТО. І членом Європейського Союзу є Угорщина, вона і членом є НАТО. І вона тепер <laughs> запросто може знов робити там недружні дії, блокувати, накладати вето, і це також буде шкодити нам. Тобто, розмірковуючи, думаючи, так, а сьогодні у нас програма «Вівторок подумай» разів 40, над тим, навіщо це робиться, ну, приходиш до простого якогось логічного висновку. Або це нерозуміння, я би навіть сказав, певною мірою невіглавство, некомпетентність команди, яка є Володимира Зеленського, його нерозуміння, що в міжнародній політиці не можна себе поводити, як він собі дозволяє себе поводити тут всередині країни. Це десь йому, ну, знову ж сходить, якщо можна так висловитися, з рук до якихось виборів. Якихось, я маю на увазі, коли буде можливість ці вибори провести. В першу чергу мова йде про президентські вибори, парламентські, так і місцеві органи влади. Тоді, ну, за великим рахунком, а особливо у випадку, якщо він програє, він це тоді побачить про себе, почує багато. І ті всі, які от все це, скажімо так, були учасниками такої специфічної поведінки. На міжнародній арені так воно не працює, воно вертається бумерангом, до речі, в внутрішній політиці також воно рано чи пізно вернеться. І це один момент, тобто нерозуміння, неусвідомлення, якісь свої емоційні, скажімо так, емоційна реакція, рефлексія і так далі. З другого боку, можливо, знову ж про це раніше говорили багато, зараз вже трохи менше, можливо, дійсно там є в команді люди, які намагаються ускладнити Україні її позиції на міжнародній арені і можливості для того, щоб отримувати допомогу з боку наших партнерів. Бо такими вчинками він точно, я маю на увазі Володимир Зеленський, не допомагає і не сприяє покращенню ситуації, покращенню можливостей України на міжнародній арені. Дуже все-таки, ну, сподіваюсь, що це завершиться. Я про це постійно говорю, бо мене, ну, турбує поведінка чинної влади на міжнародній арені, зовнішня політика, яку вони проводять, я називаю така публічна політика вимог, образ і претензій. От зараз ми це, в принципі, і побачили. Цього, на мою думку, на моє глибоке переконання, не можна робити. Так себе вести не потрібно, бо це може там якось задовольнити якесь своє там особисте его на якийсь короткий термін часу, але на перспективу для майбутнього країни це точно нічого доброго не дасть. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки. Вподобайки, вони допомагають моєму каналу, щоб його більше людей могли подивитись. Прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал.
Як завжди, на завершення програм нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!